Тут стільки світла, стільки книжок, тут стільки усмішок, такі прекрасні люди.
У світі літератури завжди є місце для великих творців, які здатні перетворити слово на справжнє мистецтво. На базі бібліотеки імені Рядченка відбулась творча зустріч з українською письменницею та лауреатом понад 10 міжнародних премій Інною Ковальчук.
Я взагалі-то не збиралася ніколи займатися літературою дуже серйозно. Я півжиття займалася міжнародною діяльністю, а потім так вийшло, що мене запросили взяти участь у декількох заходах спілки письменників, і воно так пішло далі, далі, далі. У письменника завжди потреба висловитись, якось донести не тільки до людей, а може й до самого себе все те, що десь ховається всередині нього. Перша книжка, яку я редагувала, я була редактором, це книжка нашої київської організації спілки письменників, називається «Поміж повітряних тривог». Вона справді писалася поміж повітряних тривог. І навіть те, що відбувається сьогодні у Чорноморську, навіть наша з вами зустріч, вона теж, як я розумію, поміж повітряних тривог.
За свій тривалий творчий шлях авторка встигла написати близько 15 книг, з яких 4 є дитячими.
Я знайомий з Інною вже більше 10 років, уважно слідкую за її творчістю, я бачив зростання, я бачив її шалений злет на літературний Олімп. І взагалі це просто дуже цікаво. Це така майстерність, ну, я не знаю, може, треба якусь базову підготовку мати, щоб розумітися у цій поезії, але і на слух вона дуже цікава і приємна ця поезія.
Твори Інни Ковальчук переповнені образами природи та запрошують читача замислитись над глибинами життя через дивовижні пейзажі.
Ця жінка сміється неголосно і кришталево, і плаче нечутно, мов зламана гілка сосни.
Глибина її творчості мене дуже вразила сьогодні і приємно. Було в душі дуже багато, так знаєте, вона сколихнула емоцій, переживань і образів, що для мене як поета <laughs> дуже важливо, бо вже свої власні думки в мене виникли, які я вже хочу прийти бігом додому і записати. Тому щиро дякую пані Інні, вона дійсно неперевершена, і Леоніду за запрошення.
За словами Леоніда Кулаковського, стилістика творчості Інни багато в чому нагадує роботи всесвітньо визнаної письменниці Ліни Костенко. Використовуючи мінімум слів, кожне слово та образ мають своє місце в думках автора.
Певний час я намагався Інну Ковальчук порівнювати не з ким-небудь, а з самою Ліною Костенко. Інна зі мною категорично не погоджувалася.
А потім я сам зрозумів, що помиляюся, бо це щось таке різне. Тобто десь їх думки перетинаються, але сама поезія – це як два паралельні світи. Тому я не хочу її ні з ким порівнювати. Це просто окрема особистість як поет.
Все буде Україна. Захар Талджанський, Світлана Кузьменко, ІТ-3.